Привіт, мої любі українці і гості України. Ну що, народ почав бунтувати проти ТЦК. І я думаю, цей випадок, який ви зараз побачите, ці кадри, які ви зараз побачите, він не поодинокий. Уявіть собі, що там відбулося в Луцьку сьогодні, що люди просто взяли, порозбивали всі окна в автомобілі ТЦКшному, подряпали все залізо. Я не знаю, там колеса попробивали чи ще щось, я точно не знаю, там уже більш детальні механічні пошкодження, які відбулися з цим ТЦКшним бусом. Але гляньте, що люди зробили з ТЦКшним автомобілем. Як ви думаєте, це просто так відбулося? Я вам скажу ні. Знаєте, що відбулося? Буснули хлопця. Законно, незаконно, <laughs> я не знаю. Звісно, що ми, коли подивимось хроніки і офіційне повідомлення ТЦК і Національної поліції, нам з вами скажуть, що у хлопця були неоновлені дані або там ще щось. Ну, хлопець не такий, хлопець неправильно вродився, неправильний хлопець, а ТЦКшники правильні. Тоді питання, зверніть увагу, як цей хлопець виходить з цього ТЦКшного буса. І зараз вам розкажу, що там відбулося далі. Дивіться, як він виходить. Як ви думаєте, чого цей хлопець ледве плете ноги? Він там сидів в бусі, йому анекдоти розказували? По чарки пили з ТЦКшниками? Ні. Я думаю, що хлопець звідти вийшов майже покалічений. Тому що там щось відбувалося. Що з цим хлопцем там робили, що він ледве вийшов з того буса, зверніть увагу. Його поліцейські ведуть, у хлопця ноги підкошуються, і таке враження, нібито він з полону вернувся, з ворожого полону. Це просто так? Звісно, ми з вами зараз побачимо, що ТЦК скажуть, я зараз вам скажу, навіть вже є там офіційне повідомлення, що 9 вересня близько 8 ранку група оповіщення у складі військовослужбовців ТЦК та поліцейських виявили чоловіка, це цього хлопця, якого ноги косили, так? Який не пред'явив військово-облікові документи, козел. А? Таке витворять. Ну, зрозуміємо, це вся казка одна і та, але я так думаю, що хлопець нормальний. І всі ми з вами нормальні. Може, щось не те з ТЦК?
Народ просто так, що підійде, почне бус ТЦК отак розкачувати, стекла вивалювати почне. Вибачте, це на грані кримінального провадження. Люди просто так це робити не будуть. Що це означає? Це означає, що у народа оце сидить отут. Оці ТЦКшники, оцей весь безлад, який сьогодні чинить ТЦК, сидить отут. Я розумію, має бути мобілізація. Тоді питання, де гроші для військовозобов'язаних? Чому влада не платить гроші, чому вона грошима не стимулює? Сьогодні ТЦК стоїть просто на вершині корупції, на вершині безпреділу, щодо жодного ТЦКшника ще не відкрито, не закрито точніше, кримінальне провадження про недопуск адвокатів, про побиття людей, про викрадення цих людей, про незаконне побиття цих людей. Скільки людей загинуло просто в цих отелях ТЦКшних, в тюрмах оцих самозваних. Ви розумієте? Ось що зараз відбувається. І народу це вже остогидло. Народ вже починає отак от боротися. І ці дзвіночки вже, як ви знаєте, не перші. І ці дзвіночки стають все далі сильніше і сильніше. У мене до вас зараз прохання. Давайте зараз максимально напишіть в коментарях вашу думку. Якщо сьогодні українцям запропонувати 200 тисяч гривень за те, що вони вступають в військо ЗСУшне, і ще 200 тисяч гривень за те, що вони їдуть на передок воювати, і дають заробітну платню стабільну, хоча б 150 тисяч гривень. Тоді наше військо буде більшим чи не більшим? Чи з'явиться тоді мотивація українського народу, у чоловіків українських, йти і боронити батьківщину? Тому що, як ви знаєте, коли люди не дивляться на такі речі, які витворяють сьогодні ТЦКшники з українськими чоловіками, зверніть увагу, з українськими чоловіками, не з військовополоненими, то мотивація воювати відпадає у будь-кого. Не може бути мотивації, коли тільки кнутом луплять цих чоловіків, ви розумієте? То напишіть в коментарях, якщо дати бабла українцю, він захоче піти в ЗСУ? Моя особиста думка, що він дуже захоче піти, тому що ще залишилось дуже багато чоловіків, які сидять сьогодні без роботи, у яких сьогодні фінансова складова така собі, які хочуть сьогодні дбати про своїх дітей, зробити якийсь ремонт в своєму будиночку або у квартирі, розумієте? І думають про те, де взяти гроші. А не про те, як його сьогодні буснуть, палками загонять на фронт і як він втіче в СЗЧ. Тому що сьогодні думка у більшості українців – це, якщо мене буснуть, я тоді зразу при першій можливості втічу в СЗЧ. Ми так з вами сильно навоюємо? Ні.
І як чоловік сьогодні піде воювати, якщо буде бачити, що сьогодні ТЦК – це вершина корупції зараз стоїть. Вершина корупції, і ми всі з вами здогадуємося, що всі ці гроші корупційні вертаються. Ми догадуємося, куди вони вертаються. Можливо, навіть і вертаються туди, до спонсорів першочергових. Не будемо казати вслух, що я маю на увазі. Думаю, всі, хто зрозуміли, в коментарях зараз напишуть, що мається на увазі, хто такі спонсори. Тому, будь ласочка, в коментарях дайте вашу відповідь, якщо дати грошей українському чоловіку, чи захоче він іти і боронити батьківщину за хороші гроші, за достойні гроші, за такі гроші, яких сьогодні вартий український чоловік, а не щоб його тримали в тюрмах, те, що сьогодні роблять працівники ТЦК. Я думаю, цей дзвіночок не перший, ви це знаєте, і він не останній. Будемо слідкувати, як сьогодні народ діє проти ТЦК, тому що видно, що темна сила, яка заважає владі думати про людей, сьогодні це ТЦК кришує і дає повний карт-бланш для того, щоб ці ТЦКшники сьогодні знущалися над народом України. Побачимося в наступних відео.